Усім привіт! Мене звати Ярослава. Ви слухаєте новий випуск «Дівчина у подкасті». Перший сезон, друга частина, яка присвячена українським вбивцям. Кілька випусків поспіль я розповідаю, що подивилася чи прочитала за минулий тиждень. І на минулому тижні я подивилася сезон серіалу «Хто вбив Сару?». Це іспанський трилер 2021 року. В цьому серіалі дуже, прямо дуже багато сюжетних поворотів. Але перевірити себе і здогадатися, що відбувається, він дає можливість. Тому у серіалі аж 3 сезони. Складно відірватися, але попереджаю, там чимало мексиканських пристрастей. Але в цілому класний, насичений серіал. Голосна компанія друзів іде кататися на яхті, там є парашут, який до цієї яхти причіпляється, і, відповідно, Сара відправляється літати на цьому парашуті. Дівчина падає, і після цього все її закручується. Тому раджу. Назву залишу в описі до випуску. І я минулого тижня гортала NETFLIX, хотіла обрати якесь телевізійне шоу. Мене іноді запитують, де я беру історії про маніяків і взагалі як я їх шукаю. Так ось минулого тижня я гортала NETFLIX, розділ телевізійних шоу, і згадала про українського маніяка, який брав участь в проєкті на 1+1, це було «Одруження наосліп». Точніше, він не маніяк, він відомо, що вбив одну жінку. Тим не менш, ця історія, на мою думку, цікава, і я вирішила розповісти її вам. Ключові події відбуваються у минулому році. Сьогоднішній випуск про жителя Київської області Петра Бігуна. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Там теж різні новини з кримінального світу, фотографії до випусків та анонси програм. Слідчий прокуратури, телезірка, коуч-тренер, мотиваційний спікер, майстер йоги, кармолог, бариста, таксист, психолог, кухар, продавець шаурми. І це ще не весь перелік професій Петра Бігуна. Але цей чоловік прославився як наречений різник. Близько 11 ранку 4 червня минулого року двоє чоловіків в селі Нові Безрадичі Київської області пішли до водойми, щоб порибалити. І на березі каналу їхню увагу привернула світло-коричнева валіза. Річ виглядала пристойно. Цікавість взяла гору над страхом. Оглядаючи валізу, чоловіки не одразу зрозуміли, чому їх турбує якийсь важкий гнилистий запах. Але коли вони відкрили знахідку... Далі фрагмент інтерв'ю начальника поліції Київської області Андрія Нєбитова.
Це були дві ноги, дві руки, також були ребра, частина хребта. Інших частин тіла в самої валізі не було.
Ці чоловіки не злякалися, не втекли, а зателефонували якраз до поліції. Знайдені частини тіла були загорнуті у різні предмети одягу. Жертва невідомого маніяка була схожа чи то на худорлявого хлопчика, чи на витончену дівчину, але одяг точно був жіночим. Експерти впізнали бренд Stradivarius. Такий одяг продається і в нас в Україні, і досить популярний в Європі. Тобто слідча група вже тоді розуміла, що жертва відвідувала торгові центри і, так би мовити, належить до класу середнього достатку. Другою зачіпкою стала знайдена на валізі потерта бірка. Такі клеять в аеропортах, щоб не загубився багаж. Але саме ця бірка була від компанії, яка здійснювала перевезення між Україною та Польщею, автобусні перевезення. Вони здійснюють 19 маршрутів на день. Слідчі відпрацювали їх усі, опитали кожного водія. І один із перевізників згадав, як висаджував худу жінку у схожому пальті на центральному залізничному вокзалі у Києві. 4 дні оперативники їздили від Києва до Львова і збирали дані з кожної камери. І вони знайшли цю жінку живою, тобто цей варіант відпав. Також слідчі вирішили дослідити водойму за допомогою водолазів. Під час пошуку нічого не знайшли, але правоохоронці вже розуміли – це вбивство. Середній вік жінки десь був 40-50 років, а за розміром знайденого одягу, це було літо, тому на березі були сукні, футболки. Слідча група склала макет жінки, яка зникла. Також слідчі сфотографували знайдений одяг і виклали у місцевих групах у соцмережах. Також вони виклали, це в них називається відеоорієнтування. Це ролик із валізою, цими ж речима. Її просили, аби люди упізнали, чиї це можуть бути сукня, куртка, інші речі. І через кілька днів на номер зателефонувала жінка. Це була знайома дівчини, яку вбили, і розповіла, що це одяг її знайомої Ольги, яка не виходила на зв'язок із кінця травня. Нагадаю, що валізу знайшли у червні. Ольга, коли розпочалася війна, у лютому повернулася з Польщі до Києва, ймовірно, до свого сина. Як з'ясувало слідство, вбитій дівчині було 39 років, а сину 21. Хоча в той момент всі навпаки виїжджали в бік заходу України, за кордон. Чому вона повернулася, невідомо. Так ось син здав ДНК-зразки, і слідчі з'ясували, що на 99% він є родичем жінки, чиї останки знайшли рибалки. Знайома, яка впізнала одяг, також розповіла, що після повернення із Польщі дівчина через тиждень після знайомства переїхала до чоловіка, якого звати Петро Бігун.
Меня зовут Петр, мне 33 года. Я могу быть надежным, заботливым и одновременно устроить незабываемую романтику для своей любимой девушки. Думаю, я идеальный мужчина.
Я владелец юридической компании. Наша команда занимается гражданскими, уголовными делами, хозяйственными, семейными. Юрист – это больше по призванию защищать людей, чтобы они чувствовали опору.
Романтичний і ідеальний, а ще адвокат людських душ, як він сам себе називав. У 2021 році брав участь у шоу «Одруження наосліп», що виходить на 1+1. Там він шукав своє кохання, або, скоріш за все, підписників. У Петра є кілька ютуб-каналів, приблизно по 10 тисяч підписників, та сторінки в Інстаграмі, де зараз підписано 600 людей на нього. Під старими постами люди пишуть про те, що він вбивця, і потерти ці коментарі він, звісно, вже не може. Так ось у шоу він, «Одруження наосліп», він поводився як типовий герой, такий, який потрібен сценаристам. Можливо, саме тому психологи шоу прогледіли диявола. Петро грав роль, але міг і поскандалити. Дівчина, з якою він одружився і яку, до речі, теж звали Ольга, модельної зовнішності. Шоу «Одруження наосліп» воно про те, як двоє незнайомих людей одружуються, не бачачи один одного до цієї програми. Тобто вони зустрічаються вже безпосередньо на весіллі і потім тиждень живуть разом, їм там готують якісь випробування, вони спілкуються з психологами і в кінці вирішують, чи залишатися разом, чи розходитися. І якось вона приготувала йому солоний чай. І він накричав на неї і сказав, що хоче, аби кип'яток ошпарив її ніжну шкіру на обличчі. Дівчина пригадувала його погляд, такий холодний, з іскрами, і в той момент він міг вдарити дівчину, якби поруч не було команди, яка знімає це шоу. Також він настільки переконаний у власній ідеальності, самобутності і неперевершеності, що там в проєкті було таке завдання, стояли манекени і учасники мали клеїти стікери, які риси мають бути в партнері. Бігун використав майже всі стікери, обклеїв повністю цей манікен, що вона має бути яскрава, розумна, працьовита, багато заробляти, вродлива, гарно готувати і ще, щоб трішки була стервозною. Тобто він був вимогливим, а от чи мав він якісь якості, от це невідомо. І ще дивно те, що жодних фотографій із минулого життя він не мав, навіть друзів. Там за умовами шоу запрошували друзів, і вони коментували, чи підходить цей партнер їхній подрузі, чи другові, чи ні. Так ось він запросив, вони були схожі, ці його друзі, нібито на акторів. Тобто він був абсолютно абстрагований від життя, хоча робив вигляд, що він, знаєте, успішний успіх. І у програмі навіть показано, що коли він показував дівчині своє житло, то вона звернула увагу на книги.
Там все було про те, як примножувати багатство, як змінювати свою карму, як бути просвітленим і так далі. Я не маю нічого проти таких книг, але якщо вони займають рівно 1% від решти книг. Ми маємо цікавитися і такими речами, але не присвячувати цьому життя. До речі, цей випуск видалили із Ютубу, тому довелося шукати його. Там викладали просто не на офіційному каналі 1+1, а такі нарізочки є в Ютубі, можна знайти. Так ось цей Петро, він навіть журналістів підставних запрошував брати у нього ж інтерв'ю, де казав, що він навіть вміє зцілювати людей.
Недавно состоялся этот кастинг, через 2 дня спустя. Это та работа, которая мне нравится, и, соответственно, я стремлюсь и стать, конечно же, в этой сфере.
І цей дар до нього прийшов після ДТП. Послухайте, що він тоді казав.
Я подумал, что если, наверное, я выжил после такой аварии, то, наверное, для чего-то, наверное, нужен в этой жизни. Наверное, что-то еще должен отдать в этот социум, наверное, что-то я смогу сделать. Поэтому, я думаю, с тех пор, как бы, да, вот, есть у меня определенные способности к этому вот восстановлению, да, к жизненному, да, телесному восстановлению других людей.
Мгм. А в чем это проявляется, как это происходит?
Это можно говорить по-разному. Когда-то я даю просто рекомендации, когда-то просто можно выпить кофе с клиентом, допустим, с другом, и уже его состояние однозначно изменится.
Тож цей Петро Бігун іноді називав себе Бенджаменом, мого кота, до речі, так звати. А от за рік до зйомок у шоу він був взагалі на себе не схожий. У шоу він виголений із зачіскою, у костюмі, в годиннику, з краваткою. У 2020-му він з бородою десь в селі просить грошей собі на карту. Мабуть, це був карантин і роботи в нього не було зовсім. Хоча до цього він багато де працював і часто навіть змінював прізвище. То він Бігун, то він Бєгун, то він Бенджамен, то він Петро. І от за ним не один рік тягнувся кримінальний шлейф. Він із особливою жорстокістю ставився до підозрюваних під час роботи у Київській прокуратурі, а у 2016 році став винуватцем ДТП. Оцей слідчий прокуратури їхав п'яним за кермом свого «Мерседесу». Його авто від удару перекинулося, у машині також була дівчина, вона потрапила до лікарні. Алкотестер показав у крові Бігуна 1,8 проміли алкоголю, а допустима норма для того, щоб сідати за кермо – 0,2, тобто майже у 9 разів він перевищив норму. І його не покарали. Він вигадав собі історію, що він цілитель. Також Петро Бенджамен займався рейдерством. Кілька років тому він став власником львівського ТРЦ «Вікторія Гарденс». У подарунок він отримав квартиру, а у колеги по роботі позичив 2 мільйони гривень. Але згодом він написав у Фейсбуці, що з прокуратури Звільнився. Такий слизький тип. У 2017 році суд звинуватив Бігуна у службовій підробці. Він складав неправдиві клопотання про тимчасовий доступ до речей та документів. Слідчого визнали винним у підробці документів, але дали іспитовий термін, і він так і не потрапив у тюрму. Далі Бігун стає адвокатом і двічі балотується у депутати. Один раз у столиці від партії «Правий сектор», другий, як самовисуванець, до Верховної Ради України. Схоже, що ніхто не перевіряв його бекграунд як колишнього слідчого, і ми могли б отримати чергового скандального депутата, який жив би за наші податки.
Має величезне бажання та поклик внести свій особистий вклад у розвиток якісно нової, сучасної та міцної України.
Втім, його не обрали, і він потім влаштовував акції за добро на Майдані Незалежності у Києві по типу Дня обіймів. Знаєте, коли люди влаштовують такі з плакатами акції, що якщо вам сумно, то давайте я вас обійму, чи давайте я вам побажаю гарного дня і обійму. Так ось, щось подібне він влаштовував і при цьому, мабуть, роздавав свої візитки, що він кармолог або психолог, ну, тобто заманював у свою мережу. А от учасниця цього шоу «Одруження наосліп» пригадувала, що її ці обійми відштовхували, і взагалі його рука була маленька і бридка, як їй тоді здалося. Тим не менш, пара нібито за сюжетом залишилася разом. Не знаю, через кілька годин після вимкнення камери вони розбіглися. Ну а далі маніяк Петро Бенджамен вбиває 39-річну жінку і професійно приховує злочин. До речі, це ім'я означає «син правої руки», благословенний або щасливий син. Але я, коли називала кота, не думала про це. Мені просто це видалося ім'ям, яке підходить для мого смугастого котика. У коментарях під відео, де затримують маніяка, люди писали, що небезпека може бути зовсім поруч, небезпека може прийти, звідки її не чекаєш. Та ні, небезпека може прийти від непокараного зла. Спочатку ти їздиш п'яний за кермом, потім на посаді слідчого підробляєш документи, а потім вбиваєш і розчленовуєш жінку. Тому вдавати, що це у нас просто маніяк-самородок з шоу про одруження, це неправильно. Забула вказати, де народився цей вбивця. Народився він 12 липня 1985 року в місті Дудінка Красноярського краю, Росія. На чоловіка з дивним ім'ям Бенджамен вийшли за мобільним з'єднанням, свідченнями свідків і ретельно зібраними у великого кола людей показаннями. Адвокатське свідоцтво він отримав у грудні 2021 року і вже тоді почав рекламувати себе як юрист із шестирічним стажем, фахівець із усіх сфер права, адвокат із купою виграних справ.
За відгуками друзів, Ольга справді готувалася бути щасливою. Вона теж була шанувальницею здорового харчування, здорового способу життя, захоплювалася йогою, практикувала ароматерапію і любила розмови про духовне. І її не бентежило, як мінімум, спочатку, що новий друг просить збирати гроші в якийсь свій фонд, що часто користується її банківською карткою, і що своє сімейне гніздечко вони починають вити у маленькому дачному будиночку з літньою кухнею на території села Підгірці Обухівського району. Так як триває війна, то люди до всього підозріло ставляться. І тому один із сусідів сфотографував пару разом і думав, а раптом знадобиться, бо Петро любив іноді відпочивати голим і взагалі він видавався дивним для сусідів. І ось це фото, де пара разом, дійсно знадобилося слідчим. Посвідчення адвоката забезпечувало Бігуну певний імунітет. Затримувати статусну особу можна лише з дозволу обласного прокурора, а для цього слідство мало мати 100% докази провини. Одна помилка і злочинець вислизає, справа перетворюється на розряд висяків. По камерах відеоспостереження у селищі та навколо нього слідчі склали хронометраж усіх подій кінця травня. 28 травня вони бачили, як Петро та Ольга разом йдуть до свого будиночка близько 7-ї вечора. Того ж дня Ольга спілкується з сестрою та сином. 29-го її на зв'язку вже немає, але спрацьовує банківська картка, прив'язана до Ольги та її сина. Того ж дня Петро один їде велосипедом до мегамаркету, де купує дрібну випічку. Слідчі розповідали, що він спеціально активував картку Ольги, щоб син не турбувався за матір. А от найцікавіше відбувається вже 30 травня. Бігун виїжджає зі свого двору на велосипеді, якби з чорного ходу, кружляє навколо дачного кооперативу, кепку він дуже низько насовує на лоб і коли потрапляє в дію камер, починає чухати ніс, закривати долонею половину обличчя. Так він видивлявся місця, куди зібрався ховати частини тіла вбитої ним жінки. І близько 8-ї години вечора Бігун повертається додому, а починаючи з 21:30 з'являється на камерах силует людини, яка везе валізу на багажнику велосипеда. Тобто, виходить, він за кілька днів вбив і кілька днів розчленовував Ольгу. І от охоронець, який чергував на одній із заможних дач, розповів, що бачив людину з велосипедом та валізою. За спортивним костюмом він упізнав Бенджамена. Що ж могло статися? На жаль, цього невідомо досі. Є лише певні версії. Бенджамен цей, ніби як Отелло, заявляв, що задушив під час конфлікту на ґрунті ревнощів Ольгу.
Сюди скільки раз їздив? Тіло завез?
Два рази. Два рази.
Саме на це місце, так?
Сюди чи десь там плюс-мінус радіусів 100, ліворуч чи праворуч.
Куди ти викидав чемодан?
Ось цей канал.
Ось сюди, так?
Саме воду, да, кинув?
Угу.
Вона жива була, як ти розчленовувала?
Та ні.
Ні?
Як ти її вбив?
Мертва?
Яким чином ти її вбив?
Задушив одною рукою.
Але, можливо, вона нарешті роздивилася фальш, можливо, втомилася, що коханий живе за її рахунок, можливо, захотіла гарантій міцних стосунків, або, можливо, дізналася про те, як її безцінний Бенджамен чинив з іншими жінками. В соцмережах ходить скріншот коментаря вже третьої Ольги, яка розповідала, що він нібито запліднював жінок і зникав. І одна із жінок зробила аборт, а інша все ж таки вирішила народжувати.
Ищу женщину, которая может полностью меня наполнить и которая будет возле меня счастлива.
І також ходили чутки, що він хотів бути священником. І його мали засудити на 15 років позбавлення волі. На жаль, це досить маленький термін. Мої думки з приводу цієї історії. Мені здається, що справа не зовсім у ревнощах і в тому, що Ольга захотіла гарантій серйозних стосунків. Мені здається, що Ольга почала його трішки критикувати. І от цей Бенджамін почав злитися на себе, що і там в нього не виходить, і підписники гроші не скидають, ще ця Ольга критикує, щось говорить. У ролі адвоката його не запрошують, грошей немає. Сесії як кармолога теж слави немає, популярності немає. Після одруження наосліп він не став знаменитим і багатим. І я думаю, що він просто вийшов із себе. І це вбивство стало кульмінацією того, що гроші і популярність не падали на нього від сили думки. Хоча, не виключено, що він міг вбити жінку через ревнощі. Хоча, де там вона могла знайти собі чоловіка, якщо Петро був увесь час із нею, медитував і чистив чакри. Сусіди розповідали, що він був відлюдником, що ні з ким не спілкувався, і він намагався створити образ доброзичливої людини. На фотографіях він завжди дивиться у камеру, хилить голову на бік, тобто завжди позує. Як на мене, то в нього був такий образ душної людини. Я впевнена, що він володів прийомами заволодіння увагою жінок, тобто, наприклад, тримав за руку, коли вони говорили, з усім погоджувався, хоча й міг вибухнути агресією. Добре, що наша поліція навіть під час війни змогла розплутати цю справу, перевірити водіїв автобусів, зробити ДНК-експертизу, тобто правоохоронна система в нас не завмерла після вторгнення Росії. І коли до нього прийшли з обшуками в квартиру, Передивилися холодильник і там знайшли.
Фактично частини, інші частини тіла попередньо цієї жінки. Це був язик, це була жіноча матка, це було серце і нирка.
Він говорив, що це телятина і що це все від попередніх господарів будинку залишилося, хоча господарі будинку категорично відмовилися, що це їхнє. Ну, його просто притиснули до стінки, і він вже не міг опиратися, тому що факти говорили про те, що він вбивця. З випуска до випуску я переконуюся все більше, що варто бути пильними до тих, хто поруч із нами. Дякую за те, що послухали і обирайте українське. В мене також з'явився Patreon. Якщо вам цікаво і корисно, і у вас є можливість підтримати те, що я роблю, можете стати частиною цього подкасту на Патреоні. Посилання в описі до випуску. Нову історію розповім, як завжди, у наступний четвер. Почуємося!